Таке риторичне питання часто звучить, коли ж це все закінчиться? Народ, для того, щоб хоч трошки розуміти, коли це все закінчиться, треба розумітись на політиці в Україні і на політиці світовій, геополітиці, що навколо нас робиться. Якщо ми на цьому всьому не розуміємося, бо ми не цікавимося, то питання, коли це все закінчиться, це є риторичне питання, на яке, ну, як вам відповісти? Як на ці питання хто може відповісти? Частина тих проплочених експертів, які від соросятіни, які вам втюхували лайно про Байден прийде, порядок наведе. Швець, Піонтковський, Каспаров, Гордон. Дивіться, що це за експерти. От ви їх слухали, ви їм довіряли. Ну що? Вони вас надурили, ви їх далі слухаєте. Того народ дуже просив би всіх починати якось розбиратись, одуплятись, що навколо вас робиться. І, можливо, ви принаймні якось трошки будете розбиратись з цим питанням, коли це все закінчиться. Дай Бог скоро, тому що аналізувати про це невдячна, неблагодарна справа. Ніхто не знає всього.